Всім доброго дня! У нас сьогодні такий благодатний день, така погодка класна, вітерець і пасмурно. Для квітів рай, для нас теж. Спека зійшла хоч трошки. Отак би до кінця вересня і була б така погода. Хоча вересень ще й не начався, але я ж знаю, що у нас і в вересні пекло буде. Це ж південь. А в мене сьогодні переробка, тут усе роблю, змінюю. Викопала вон пінесетуми. Зараз десь буду друге місце пристроювати їх, бо тут вони, ну, один такий, другий такий, воно, ну, зовсім ніяк не. І зараз обстрижу свою трішечки будлею. Вона хоч і почала квітувати, але, ну, щось їй тут не вистачає. І постригла трошки форзицію свою, дала місце ось тої. Спробувала її викопати. Тут ось є пагон заміщення, я б його лишила, але я його викопати не можу. На цей рік ще лишу, а потім вже підросте ця. Може, вона свою варіагатність покаже, але щось я не бачу, щоб вона була варіагатна. Ну, побачимо. Ось вона підросте, потім цю якось ми викопаємо. Погоріли навіть астри, ви бачите? Це ще більш-менш. Ця, дивіться, як згоріла. Зараз я її почухаю, підв'яжу якось. Ну, зроблю хоч трошки порядок, поки така погода прохолодна. Ось подивіться, що з моїми кипарисовиками трапилося. Не знаю. Вони позасихали, навіть в цьому горщиках почали сохнути. Не знаю чому, яка причина, і замульчовані були, і закриті ось старим відром, і один, і другий так пропав. Роботи тут у мене дуже багато знову, вон трави куча. Пересадок у мене дуже багато, але дуже в мене руки чешуться, щоб я це все зробила, щоб був тут порядок. Але я не можу, тому що сильно велика спека. Міскантуси пересадку витримають, я їх зараз пересаджу. А так хоч трошки десь якийсь порядок, щось викопаю, щось приберу, знову почищу садочок. І думаю, що щось у мене вийде хоч на перших стадіях, поки не спаде зовсім спека ця. Нарешті у мене дійшли руки простригти свою лаванду. У мене ще немає, друзі, ножниців таких, які потрібні для стрижки, то я ось поки так підстрижу її. Травичку приберу. Деносперма, дивіться, яка гарна пішла вже.
Ось так. Шкода було її стригти раніше, вона квітувала у мене все, всей час цей. Просто було шкода. Нічого, так потихеньку підстрижу. Підстригла я свою лавандочку. Друзі, повисапувала тут. Дещо повикидала, зробила собі місце для хвойних, де буду саджати. Бачите, в мене дуже багато зараз місця. І тут ось мені чоловік он там привіз камні. Я ось тут таку доріжечку виклала. Якби кімнатку таку зробила. Я тут обов'язково куплю кору і тут замульчую корою, тому що тут саме більше попадає сонця, тут воно цілий день, зранку до вечора пече по-дурному. І той барбарисик, який відійшов, я не знаю, я боюсь його чіпати, я боюся, щоб він не пропав. Він тут на такому пеклі, що це просто капець. Обстригла я свою будлейку. Всім потрібна підкормочка. Ось я її раз підкормила була фосфорно-калійним добривом, і от, ну, трошки почало квітувати, і температура трішечки впала, і вже мені це подобається. Так, трошки я обстригла барбарисик свій, хоч і було шкода, можна було б його почеренкувати, але, друзі, в мене ні часу на це немає, ні бажання. І я знаю, що в мене вряд ли це вийде. І знову почали ось туйки мої, вже саме ця більша, сама краще почала ось чорніти. Ось бачите, я не знаю, як на той рік вони у мене, вон та, дивіться, яка страшнюча стала. Як вони на той рік не відійдуть, я їх повикопую і повикидаю. Все, достало вже. Дивіться, пішло на квітіння. Руки грязні, бачите, працювала. Ось пішли клематіси на друге квітіння. Квітують. Я взяла, ось в мене тут було два клематіса, там росли біля гліцинії. Гліцинію теж піде вона за російським кораблем, уже надоїло, скільки я її вже обробляю. І вже п'ятий рік чи шостий вона не квітує ні грами. Я пересадила звідти клематіси свої, вони низькорослі, але щось бачу, вони прив'яли. Ну, це звичайна процедура. Я думаю, що вона все-таки вони відійдуть. Тут два сорти, але вони однаково квітують, я їх в одну ямку посадила. Щось да вийде. Перовські, друзі, у мене теж ще, бачите, квітує, ще гарно. Тут ось Мій красень, я так його люблю. А знаєте, що люблю? По-перше, він дуже гарний, а по-друге, він не хворіє, зовсім не хворіє. Друзі, я так шкодую, що я його посадила, ви бачите, біля дорожки недалеко. Ну, буду трошки його здержувати у рості, тому що він Волкорт, по-моєму, він називається. Я виписала ще один такий. Я думала його пересадити, але він дуже не полюбляє пересадку. Тому буду насолоджуватися тим, що в мене є, а другий посаджу десь ось тут, приберу на той рік всі ці хризантеми туди під забор, а сюди посаджу ще один. І будуть ось так напроти вони гарненько себе почувати. Тому що ще й ось я думала такий казацький можжевельник цей. Я теж хотіла, ялівець, я хотіла його посадити посередині, а сюди той поставить Олдкорт. Але боюся, що не дай Господь він пропаде. Для мене це вже шок. Розумієте, я вже над всім трясуся. Дивіться, яка бабочка прилетіла, сидить на ехінацеї. Красуня яка. І вон там туйка теж, бачите, що робить. От що їй не вистачає, от скажіть. Я в туйках не розумію зовсім, то не можу сказати, що це з нею. Вже перечитала купу літератури, одні говорять, там не вистачає желіза, вже желізом обробляла, і від хвороб обробляла, і кожен раз другі препарати. Ну, не знаю, що їй не вистачає, я просто не знаю. А дивіться, що в мене квітує. Ось така красунечка. Температура впала, у нас 2 дні чи 3 вже така прохолодна температура, особливо вночі. І вони в мене тепер, це від бережнюків, друзі, не знаю, як називається, тому що прийшов пересорт. Може, хто знає, напишіть. І айстри ось такі гарненькі. Зараз не приваблюють вони це, що вони квітли, але я їх не прибираю, тому що мені насіння потрібне. Барбариси, бачите, цей барбарис Orange Rocket, він дуже, дуже тяжко переносить спеку. І ось Авраамове дерево, не Адамове, а Авраамове дерево. Ось таке воно, ось тут іще квіточки пішли. На зиму воно відмирає, а потім знову пізно навесні відходить і квітує. Дивіться, які гарнющі. Господі, бархат, це як на українській мові, забула. Господи. Це капець. Дивіться, яка краса. От, бачите, їх обробляю від фітофтори, вони не горять нічого, а туйки капець. Тут у мене, дивіться, які шапки очітків гарнючі.
І там он, я посадила два пінецетума біля форзицій. І так я боюся, що вони прив'януть, що вони не вийдуть у мене. Хоча це трава, ну, все одно за все вже переживаю. Цю троянду я теж приберу, комусь подарую. Не хочу я її, тому що вона квітує один раз. Але зараз я щось цю інтернет шукаю квіти, де можна виписати гарненькі. Я хочу магнолію, от, дуже хочу. Я магнолію хотіла виписати по Фейсбук квіткова барахолка, там бачу і такі гарні отзиви за них пишуть. Але, знаєте, ми списалися, вона один раз написала одне, другий раз написала друге, і передоплата дуже велика. І я засумнівалась і боюся. Тим паче, що там магнолії, вони не вирощені у нас на Україні, а це імпортний матеріал. Ну, страшнувато, знаєте. Тим паче на південь і в таку спеку, не знаю. Ой, горить моя красунечка ця вейгелка, горить і не вистачає їй щось, не вистачає желіза, не знаю, що їй не вистачає, чи може це від спеки так. Тому що от, пані Ніла сказала мені, що як їх лілейники горять. От бачите, вони в мене повідходили, вони в мене гарненькі. Це я вже знаю, що пані Ніла правильно сказала, що вони це від спеки такі страшненькі. Ну, от я повисапувала знову, поробила тут порядочок. Дивіться, красунечка моя яка, така ж красунечка, так вона мені подобається. Це я вперше її побачила на каналі Магія рослин Тетяни. В неї там такі вони розкішні. Ну, от у мене один сорт ото, і оце другий сорт. Цей більш мені подобається. То в мене є відросток. Я і собі пересаджу, і подарую. Сусідка там просила у мене, побачу, якщо вона захоче. Так, і дивіться, у мене перший розквіт ось такий. У мене є білий і теж такий миленький, але це перший, він дуже крупний. Я забула, як він називається, десь записано. І це мені діти подарували на 8 березня. Я знаю, що він буде великий. Навесні він не квітував, а то зараз почав квітувати. Ось подивіться, яка страшнюча троянда. І від трипса обробляла, і від шкідників усіх обробляла, і підкормку давала. Не знаю, що їй не вистачає. На той рік, якщо буде вона така сама, вслід за російським кораблем. І ніякого жалю. Ну, ось квітує гібіскус, йому хоч би хни. Хвосточки там у мене бринять. А, ще зараз вам покажу, друзі, що в мене трапилося.
Ось подивіться, не з того, не з цього опала гілка бузку. Що вже й бузок треба обробляти. Подивіться, осипалося все, вон, осипалось. І тепер мені дуже, дуже воно заважає хостам, воно ж хости в мене горять, о, господи, стало на хости. Подивіться, хости горять і все. От що я буду робити тепер, не знаю. Яку тут сюди деревину саджати, щоб вона не скидала листя і було комфортно моїм хостам. Це єдиний кусточок у мене, який затінявся. І ось почав квітувати мій каріоптеріс. Красунчик. Подивіться, який він красунчик, такий гарний колір у нього. І тут біля нього ось така хмаринка. Ну, вона трошки, ну, не так гарно виглядає біля каріопсиса, колір, ну, такий ховається тут. І ось так вам ось покажу. Бачите, такий в мене куточок синенький, гарненький. Ну, бачите, і ось Анжела чи Ангела дала свої квіточки, показала. То, що вона бідненька вся горіла. Такі прирости в неї гарні. Ось ще буде квітувати. Красунька. Так, зараз садочок пустий поки. Підуть квітувати хризантеми. Я насаджу свої хвойні, які я купила. Я думаю, що вони в мене вийдуть. Сюди посадила два других. Не міскантуси, господи. Бузина теж ось почала відходити потрішечки. Прирости давати. І ось мої ці зелені красуньки, вони поки у цьому ростуть, і я не знаю, щоб вони мене й далі, надалі росли. Це взагалі. Така хвоя в нього гарна, така гарна хвоя. Оці ось у мене красунчики ростуть. Цей колючий, але він гарний, гарний. І бачите, що ось робить вейгела на штамбі. Так я її ще не пересадила, тому що боюся. Вона прирости дає, ось бачите, але знизу все обгорає. Як вона буде влітку себе почувати, я не знаю. Так мені шкода її, от подивіться. В тіні тут і варіагатність вона свою втратила майже, але от горить, от горить, от куди її саджати, не знаю. Почала відходити моя гортензія. Я підкормку дала, це вже від жалю викидаю, тому що, ну, нічого з нього не вийде. Не, як то кажуть, не судьба мати у нас таку рослинку. Ну, не для півдня України вона.
І навіть тут змінилося, хоч десь якесь, знаєте, вкраплення цієї квіточки, що воно квітує і вже це радує. Ось дивіться, яка у мене краса квітує. Ось така краса. Друзі, теж не знаю, це пересорт прийшов. І дуже давно мені прийшов, і вона в мене бриніла, бриніла, щось вона ніяк не могла піти. І зараз така гарненька пішла. Фізостегія, дивіться, я її обрізала, вона знову почала квітувати, тому що вона не наквітувалася влітку. Ну, не дало їй сонечко поквітувати у нас. Гвоздичка моя. Ну, такий же в неї колір гарнючий. Такий гарнючий колір. Всі, хто заходить, ой, Боже, каже, ніколи не бачила такого кольору гвоздичку. Ну, ось така. Не можу ніяк я її розмножити, друзі. Тут один корінець і все, і більше немає. Якщо десь знайду, знову куплю собі ще пару корінців, нехай буде. Я так, друзі, і не видалила ось цю хризантемку. Ну, думаю, хай вона поки ще поживе, тому що щоб не було тут голої землі, а там буде видно. Ось ця моя ламлайт пропала, але ось, бачите, от там малесенька-малесенька ось почечка. І я маю надію, що вона все-таки колись піде. Поливаю кожного дня, друзі. Так, ось моя красуня на штамбі. Колір дуже шикарний. Бачите? Так. А це ось як хлорозила, так і хлорозить. Не знаю, що їй не вистачає. Я вже сіном закрила її туточки. І підлила добрива. Але щось, не знаю, чому так, але вона мене не слухає. Не хоче вона віддячити. Керія, дивіться, яка височенна. І ось, дивіться, який такий гарний, гарний зараз колір у неї. Такий гарнючий, бачите? Красунчик. Це ось гортензія Лавіна, де я виписувала. Так, здається. Да, Лавіна. І, бачите, от вона не розкрилася зовсім. Ось так от такі квіточки в неї поганенькі. Ну, і ось, бачите, підсихати листячко почало. Ну, я надіюсь, що на той рік все буде по-другому. У мене ось яснотка. Дивіться, яка красива. Така красива яснотка. Просто, просто чудо. Хоч щось зелене в садочку є. Ой. Трошки жоржини мої повеселіли, зелень показали свою.
І ось ця гарнюня, ось така красива. Руки яку. Так, а дивіться, ось моя ванілка. Бачите, все-таки вона тут в холодочку, все-таки їй тут комфортно. Слава Господу Богу, все-таки вона розквітла. Не прибираю цю заразу. Не прибираю, тому що вона дає тінь їй. І вона не горить. Ще ось один у мене каріоптеріс, це з варіагатним листям. У мене їх два кущика, там ще один є. Цинію майже всю я видалила, вона вся посохла, страшна й воєнна. І ось Red Intuition теж. Квіточка маленька, але приємно, що вона хоч зараз квітує. Я звідси висадила, викопала одну троянду, вона, ну, ніяка була. І подивіться, Чіпіндейл вже як пішла, такі прирости гарні дала, та вона її тут затіняла і погано їй було. І ось красунечка моя троянда. Я це хочу, друзі, дали мені телефон. У нас тут є розплідник теж троянд, я й не знала. І хочу поїхати. Я вже зателефонувала жіночці, хочу поїхати і в неї купити троянди. Там, де я повикопувала і де буду ще які прибирати, я накупую в неї троянди. 100 гривень вони коштують, то буду купувати в неї. Я вже буду бачити, що, як і до чого. Ось трояндочка Чорна леді. І квітують мої айстри. Похворіли теж. Чи може це від спеки, але я їх обробляла, обробляла і обробляла. Ось дивіться, бересклет дав прирост який гарнючий. Красунчик. Я там уже повисапувала горочки всі, і там, а тут ще не дійшли руки. Зараз буду братися сапати. Дивіться, газанія, яка красуня. Як сонечки. Як сонечки. Просто гарно. Була тут троянда від Бережнюків, вона прийшла по сорту, така кава з молоком, але вона пропала. Згоріла, просто згоріла. Тут сонце постійно, а я хотіла, щоб вона була тут. Заходиш, бачите, сапа стоїть, не сапає. Заходиш у фіртку, і щоб вона тут мені показувалася у всій красі. Але вона згоріла. І саджанець був дуже-дуже маленький. Ну, що ви, ось міскантус геть згорів, ви бачите? Тут пекло, тут просто пекло. Тут в землі було більше 70 градусів. Про що можна говорити ще? Ось квітує біленька моя красунечка. Ой, моя красунечка, як я люблю ці квіти, боже, боже.
Кожна, як пропаде якась квітка, для мене це просто не знаю що. А ось дивіться, яка в мене хмарка тут. Бачите, яка в мене тут хмарка? Яка вона красива. Такий акцент тут вона дає. Такий гарнючий кущик у мене цей. Такий гарнючий. Просто гарнючий. Я дивилась на сайті, ой, не пам'ятаю я в кого, де я, бо я вчора шерстила інтернет, у нас вчора дали світло, я бігом подивилась ваше відео, відповідала на коментарі і давай бігом шукати те, що мені потрібно. І ось знайшла таку рослинку. Ця рослинка, ой, боже, якось вона називається у них по-другому на українській. Я говорю кермек на нього. І так він, мені сказали, що це кермек дикий, то я так і говорю. І я дивилася, 120 гривень один малесенький кущик коштує. Це можна умом тронутися. А мені з моря привезли його діти. Ось такий кущик гарнючий. На третій рік він у мене тільки розквіт. Ось бачите, тут теж у мене ще одна керія є. Я не знаю, я хочу ось туди магнолію, якщо я висадю, там більш холодочок, і буде і гортензіям добре, як вона розростеться, то я думаю, ту керію я приберу, а лишу тільки цю керію, і буде гарно. Ось моя магнолійка теж трошечки відходить, ну трошечки відходить, відходить, відходить. Моя золотенька. Ну, побачимо, що вона нам дасть. Це в мене троянда Глорія Дейс. І я її вже приберу, друзі. Вона дуже-дуже стара. Ви побачили би там, дивіться, які коріння там у неї, вона, ну, мабуть, років 30 вже їй. І вона вже все, вона вже не квітує, вже її, ну, тяжко. Як старої жінки, так мені вже, знаєте, тяжко. То і я її приберу. Шкода, звісно, якщо я знайду цієї жіночки таку саму, я обов'язково собі її куплю. Ось іще одна трояндочка. Шкода, друзі, що я багато сортів не знаю, як називаються, тому що тоді купувалося, знаєте, аби посадити, аби колір. Ну, ось так у мене ще лишилося, бачите? Тут цинія. Ай, залізла. І ось ще один кущик каріоптерісу гарненький. Ось так. Ось так, друзі. Тут у мене айстра, і ось тут біля айстри якось так я тиканула, і ось такий у мене ще тут, я не знаю, це ялівець, напевно, від бережнюків. І я ж говорю, я не знаю, як він називається, тому що бережнюки тоді напоставили дуже багато не того, що потрібно. Не того, що потрібно. Ось ще такий самий ялівець. Зараз все це буду висапувати, виносити, чистити. Ось цинію цю приберу зовсім. Вона вже нічого з неї хорошого не буде. Ось бачите, тут і холодочок, а бадан все-таки горить. Все-таки горить. Як я хотіла давно цей бадан, от він на мене вже 3 роки, він ще ні разу мені не показав своє квітування. І ось горить, бачите, Ну, вже вона і зелень собі щось якусь там показала. І трошки, ось бачите, як не як, ну все-таки зелень, хоч трошки, ну він є в цьому, в квітнику. І я хотіла його геть прибрати, але поки я не висаджу і не підуть в ріст якісь другі хвойні, робити нічого не буду. Хай він росте. І ось ще одна в мене чорна леді. Це мені діти мої, сини мої подарували мені на 8 березня. Вони зібрали кошти самі і купили мені 10 троянд. І купували у знайомих. І вони їх обманули. Перевезли 10 троянд однакових. Я посадила, вони всі однакові розквітли. Прийшлось мені, друзі, викопувати і роздавати людям. І тепер у всіх є таких троянди, кому я давала. Всіх вони квітують, слава Богу. Ось моя красуня теж, о, колір який гарнючий у неї. Вже забула, як називається, десь у мене записано. Цю троянду я пам'ятаю, як називається. І ось White Lydia. Це така спрейка гарнюча. Ну, трошечки сад отживає, ну трошечки, хоч якась зелень появилася, хоч перестало листя горіти у трояндах. Ось пуп'янки понакидала вона, вона розквітне, буде гарно, але шкода, що скільки часу прийшлось теж похворіти вместе з ними. Ну, ось так, друзі. На цьому все. Я закінчила свій вам показ. Показала те, що в мене є. На той рік, я думаю, як доживемо, все зміниться тут. Все буде добре, все буде Україна, квітуча наша, незалежна. Всього вам найкращого.